Познайомтеся, оце болт, який я найдовше викручував в своєму житті. Так порахував загальний час близько 2 годин. Оцей трошки менше, вдвічі. А болтиці у нас стоять у чудових місцях. З заводу придуманих, тримають захист і тримають бак. От, один ще якось видно, а інший весь отам от. За шлангами, фільтрами, рукавами і так далі. Крім того, захист баку тримає ось такий чудовий болт. І на закуску, на десерт, от такий буде чудовий болт. Фух. Важко, але реально. Так, для того, щоб ці викрутити, що було потрібно? Тримай. Тримай, козаче. Значить, там. Оп, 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 ось вона. Там на 13 ключ. Далі, без отакої штуки нічого б не відкрутилось. До речі, саморобною ведешкою, час якої я теж додав. От такої ведешки чудової. Так. Ага. Ага. Отак працює. І не треба бігти в магазин зранку вихідного дня. Так, от такий набір. Отак от. І це ще не все. Це ще не все, це ще не все. Це ще не все. А! Неправильно. Отак от. І отак от. І тоді тільки. Іди, покажу. І тоді тільки є доступ сюди. Сюди за мною знімай. Стань за мною, будь ласка. Стань за мною. Я отак от, а ти покажеш. І тоді ось тільки є можливість щось там прокручувати. Видно?
Да.
Руку мою, щоб було видно. Ну там реально гайки заварені, хоча б принаймні. І от там по 1/10 оберту, оберт назад, от в такому шаті з ведешкою, з прогріванням горілкою. Ну, мабуть, воно і не допомагало, бо тут бак то дуже гріть не виходилось. От такий варіант. Тут важче, але теж так само. Ці два болти викрутились. Далі.
Знімай, будь ласка. Оцей болт взагалі викрутився добре, але тільки почав прокручуватись. А прокручуватись він почав з тої причини, з якої і цей тримаючий кронштейн тримача запаски. От він там не варена гайка, а вставлена в прямокутний отвір. Коротше кажучи, викрутити є нереальним. Що є реальним, як в такому разі, принаймні, діяв я. Можливо, вже показував, а може і ні. Знову таки, отака машина. Армований диск з болгарки. Четверта швидкість. Тепер давай покажемо, що ми техніку безпеки протримуємося. Знімай, знімай, знімай. Знімай. Там уже я попробував, працює. Окуляри, рукавиці, навушники. Козаче, вставай тільки так, щоб на тебе вбік не летіло. І от таким ось чином, пропилявши, є можливість його розрубати. Отак. Видно там щось? Видно?
Да.
От. Болгарка туди, ясне діло, не зайде, бо і цей круг заходить ледве-ледве, чіпляє края, але якраз в допуску. Опа. Оп. Оп. Отак, бачили, болт прокручується. Так, це він якраз прокрутився не дуже. Побудь. Побудь, побудь, а того, що має він отак от якось стояти. Тепер ще квест. Шайба. Шайба, дивимось. Дістане. Ну, не факт. Не факт. Попробуємо.
її розламати. Не факт. Ну, що ж, пиляти треба. Так, пиляти сюди можна зняти трохи є небезпечно. Та й пошкодити можна. Кронштейн, переходимо на от таку штуку. Щоб не шкодити края кронштейна. Оп. Так, зараз окуляри. Це ти без окулярів сидиш з камерою. Камерою захищена. Ну-ну. А ну давай так, щоб ні, трохи сюди. Хай видно буде гірше, але щоб очі цілі були. Зараз я якось виставлю отак. Так. Шайбу начебто теж зруйнували. Ага. Є таке діло. Все, шайба. Вона розколота була. Шайби коляться, в принципі. Навіть самі по собі. Все, шайби нема. Шайби нема. Практично. Оп. Але заважає ще. Отак от. Ну і тепер чарівний рух. Все. Захист. Ну, а болт покажи найблизенько так. Зведися. Болт, як я показав вам, він там не тримається. Тобто, опа. От така там штука. Із жестянки. Болт видно, он закисший. Ясне діло, ясна річ, що його неможливо зняти. Тому треба тільки так. Але добре, що з того боку все-таки приварено і якось, хоч якось, Викручується. Тут жестянка тримає. Та сама історія, болти насмерть. Насмерть просто закисли, тобто тільки таким чином. Пробуватиму, можливо, дасть бак, начебто тут приварено. Ну, будемо бачити, чи дасть, чи не дасть. Так, а хто сміливий ще й бак зняти? Раз уже два болти відкручені, залишається ще два. І вибивши оці закладні під тримачі захисту баку. Чудовий доступ у нас є до, ну як чудовий, нормальний доступ є через них до болтів, які тримають сам бак. Два залишилось. От їх зараз, от з такою трубочкою заводжу пальцем, вигибаю так, як мені треба, і там оброблюю. Так, і тут уже не треба блочки і добавочки на 13 головка, розшатуючи. От, уперлось. Ось я роблю 1/8 оберта. Додаю кожен раз не більше як по 1/8 оберта, а то й менше. Ось уперлось. І я даю оп, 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 навіть більш м'яко, чим при нарізанні різьби. Бо поки що розбираючи цю машину, я із очевидних, які мали би викрутитись, більше зірвав болтів, чим викрутив. Ну, цей болт піде, я вже бачу, розумію. А цей при тому, що на нього все падало, цей не хоче йти. Не знаю. Не дає він. Не те, що восьму оберта, 10-ту оберта не дає. Звичайно, що ведешка розмочила сміття.
І може піти. Ну, отак от. Отаким от чином. Хто сміливий, хай в того виходить. Так, давай заглянемо в багажник. Треба ж було відключити два подача обратка. Ну, я відмітив для себе, щоб потім не махатись. От. Тут від'єднали. І сюди переходимо. І сюди переходимо. Так. Дошатав я вже болти. Тут вони в гайках. Тут. Опа. Ці вже менше часу з'їли. Так. Оп. Оп, держи. Оп, оп, оп. Ну і що тут воно? О, да. О, да. Ага. Тут ще якийсь шланг виявився. О, шурупчик якийсь. Держи. Оце отак от. Ну, це вже шланг я сам зніму. От таким от чином можна зняти бак. От, там стан панелі хороший. Нормально. Все, всім добра.